Сьогодні тут на другому поверсі, де були пчоли, там був камінь стояв, коротше, еле шатався, я його достала. І там було, тут було куча, було сажі. Я в пилісосом, все було сажа тут. Я її пилісосом висмоктала. Коротше, там, що могла, висмоктала. Тут, в принципі, далі вроді нормально вони стоять, ці кирпичі. Я просто треба е, ту дирку заштукатурити. Потім тут я немножко вже поштукатурила. Що хотіла ще тут показати. Внизу. Пішла вниз, коротше, я. І сиділа в туалеті. Коротше, і тут теж пустота. Але ці більш-менш вони, м, типа, пустота. У нас кирпичів дуже багато. Ми могли б заштукатурити, я могла б за один час його все заштукатурити. Кирпичів раз, раз, раз. Там я штукатурила дуже довго, бо в мене не було кирпичів, я половинками цими четвертинками конченими штукатурила. Тут у нас кирпичів багато. Якщо хочеш, сьогодні, сьогодні вечором візьми розбери, я його заштукатурю бігом. Буде повно, бо ці такі слабенькі, капець, ці, ці от, ці от, дуже слабенькі, коротше. Потім, з цієї сторони, покажу тобі з цієї сторони, от воно, та сажа. Там воно, виходить, я дивилась, воно вроді фі, finito qua. Там железка така стоїть, воно вроді finito qua. Це все попа- попадало, я трохи позамітала тут теж, два відра винесла цієї сажі. І теж треба його заштукатурити, коротше, треба. І все.